Європейські вибори принесли справжні сенсації і через зростання рейтингу ультраправих, і через те, що два уряди впали відразу після цих виборів, і через події, які відбуваються в відомій вам Угорщині. Зараз про це пояснимо. У неділю у всіх двадцяти семи державах Євросоюзу завершилися євровибори, тобто вибори депутатів Європарламенту, які для нас, для України, також дуже важливі. Адже, по суті, зараз визначилася структура влади у ЄС на наступні п'ять років. Це ті п'ять років, які Україна, ну, в які Україна має показати прогрес на шляху вступу до ЄС, а може навіть отримати якісь результати. Хто керуватиме, це важливо. І зараз уперше за багато років ми будемо мати правий Європарламент. Без перебільшення. Тобто зараз, принаймні за останніми підрахунками, схоже, що після об'єднання всіх депутатів у групи три правих групи будуть мати більшість, більше трьохсот шістдесяти мандатів у Європарламенті. А означає, що, ну, зрештою, якщо вони зможуть об'єднатися, то вони зможуть диктувати правий порядок денний для всього Євросоюзу. Чи це погано для України? Е, от зараз спробую пояснити. Мене звати Сергій Сидоренко, я є редактором каналу Європейської правди, каналу про Європу, НАТО та роль України у світі. І якщо вам сподобається це відео, не забудьте його лайкнути і поділитися з друзями, бо важливо, щоб про те, що відбувається у ЄС, розуміли також усі глядачі. Отже, поясню. Ну, це важливо також коротко вдатися в те, що праві, вони не завжди погані. От у нас звикли казати, ультраправі – це загроза демократії, загроза Євросоюзу. І це, ну, загалом так, тому що ультраправі – це, наприклад, Альтернатива для Німеччини. Це партія, яка не прихована проросійська, яка зараз отримує серйозне зростання рейтингів. І на цих виборах Альтернатива для Німеччини перейшла на другому місці. Це реально серйозна проблема для німців. А у східній Німеччині вона однозначно перемогла. І зараз в, в Німеччині думають, що із цим робити. Або, припустимо, в національне об'єднання, це колишній Національний фронт Марін Ле Пен у Франції, вони виявилися переможцями виборів. Через цю перемогу, от реально просто шалену, вони отримали понад тридцять відсотків, обігнавши партію влади більше ніж удвічі. Через це Макрон навіть був змушений розпустити парламент. Тобто зростання ультраправих – це відбувається, і це серйозна проблема. Але річ у тім, що е, праві – це не лише ультраправі. Туди входять також консерватори, де є чимало цілком проукраїнських партій. Навіть та ж, ну, добре відома вам, ви, ви пам'ятаєте це яскраве відео Джорджа Мелоні, е, Це прем'єрка Італії, яка послідовно захищає Україну.
Ritenete che si debbano rivedere i confini dell'Ucraina e come? Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di, autode- di autodeterminazione o no? Questo è quello che vorrei sentire se stiamo parlando seriamente di pace, altrimenti quello che si sta facendo è la propaganda sulla pelle di una nazione sovrana, di un popolo libero e del diritto internazionale, e questo è irresponsabile. Grazie.
Мелоні теж перемогла на євровиборах у Італії, але назвати її проросійською, <laughs> ну, м'яко кажучи, складно. Або, наприклад, права або правоцентристська Європейська народна партія, найбільша партія чи то партійне об'єднання у Євросоюзі, які також наростили рейтинг на цих виборах. У них раніше було сто вісімдесят депутатів, зараз очікується сто вісімдесят шість, ну, підрахунок ще йде, і до них точно долучаться нові, тобто вони реально стали іще потужнішою силою, і це те партійне об'єднання, до якого належить Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, одна з найбільших адвокаток України у ЄС. Вони теж здобули. І е, що це означає? От якщо брати кожну з правих партій, підкреслю, кожну з європейських правих партій, кожна із них набрала на цих виборах. Тобто і ультраправі, які є переважно антиукраїнськими, і консерватори, які більшою мірою проукраїнські, і правоцентристи, які повністю проукраїнські, вони всі отримали більше представництва. І зараз, якщо ми говоримо про правий реванш, він нібито є. Праві отримали дуже багато голосів, і вони точно будуть об'єднуватися у якихось правих ідеях, які стосуються, припустимо, ведення бізнесу чи, ну, якихось інших внутрішньоєвропейських речей. І ліві партії не зможуть їх здолати, ну, у лівих зараз голосів буде менше в Європарламенті. Але коли йдеться про конкретне питання підтримки України, то для нас правий реванш – це точно непогано. Зрештою, кілька українських партій також є частиною правих груп тої ж Європейської народної партії. Тобто ми можемо говорити про те, що цього разу правий реванш склався за великим рахунком на користь України. По суті, зараз десь приблизно п'ятсот, навіть більше п'ятисот депутатів із нового Європарламенту, а всього там сімсот двадцять, вони є цілком проукраїнськими. Тобто ми можемо говорити про те, що Україна збереже підтримку саме у Європарламенті. І понад те, вже згадана Урсула фон дер Ляєн після таких виборів, після такого результату, швидше за все зможе зберегти посаду президентки. Тобто нібито, нібито тут все добре. Чому ми говоримо про те, що все-таки є серйозні виклики? Тому що, на жаль, у Євросоюзі все визначає не лише Європарламент. Дуже важливо, ну чому на жаль, на жаль, для нас в конкретній цій ситуації. Європарламент лишається проукраїнським, але деякі держави е, стають більш проблемними. Відразу два уряди європейських держав, два уряди, які були проукраїнськими без, безсумнівно, які е, навіть часом були сміливо проукраїнськими, впали. Перш за все, це уряд Франції. Макрон після своєї шаленої поразки його соратників на цих виборах був змушений розпустити парламент. І вже ближчим часом у липні відбудуться дострокові вибори, на яких майже напевно переможе партія Ле Пен. І це буде шаленим викликом для України, адже виходить, що друга економіка, друга держава Євросоюзу за розміром буде, ну, м'яко кажучи, не такою проукраїнською, як було досі. Чи стане Ле Пен так само пропутінською, як вона була раніше? Є сподівання, що ні, але насправді це, це ми тільки побачимо, як вона буде поводитися після того, як обійме посаду, швидше за все, прем'єр-міністра, або принаймні хтось із її соратників стане прем'єр-міністром Франції. Треба не забувати про те, що Макрон як президент лишається. Тобто у Франції ми не будемо мати катастрофи, але це серйозний виклик. Друга держава, де впав уряд, це Бельгія. Там нинішній лібераль... уряд з ліберальним прем'єром Олександром Де Кро оголосив про те, що йде у відставку через те, що ну, програв вибори. Там одночасно відбувалися вибори і до Європарламенту, і національні, і партія Де Кро опинилася десь там ближче до десятого місця, і вона передає владу зовсім іншій коаліції, також правим силам. Що складеться для нас в Бельгії? Ну тут, на відміну від Франції, ми не можемо говорити про якусь катастрофу, тому що переможці нібито, принаймні зараз, лишаються, ну, відносно проукраїнськими. Тобто Бельгія – це не, не трагедія, це виклик.
А от Франція – це серйозна біда. І є великий шанс, що Франція потроху буде доєднуватися до нашого улюбленця Віктора Орбана. І настав час поговорити про нього. Тому що в Угорщині те, що відбулося зараз, або ще продовжує відбуватися зараз через ці вибори, це просто сенсаційно. І для Орбана це часом не дуже приємно. Річ у тім, що за весь час існування партії Фідес, її участі у європарламентських виборах, ще ніколи Орбану, Орбан не набирав так мало голосів, як зараз. І отут от цікава деталь. Партія Орбана – це партія влади. Вона завжди, вона вже багато років при владі і звикла до цього. І те, що от ми говоримо, що вона набрала дуже мало, це нібито шалений результат. Вона набрала сорок чотири відсотки. Багато. Перше місце. Але якщо раніше це було зазвичай п'ятдесят плюс, то сорок чотири на цьому фоні ще, ну, не так і багато. І найголовніше, уперше у Орбана з'явився серйозний конкурент. Партія Тіса Петра Мадяра, який набрав понад тридцять відсотків більше, ніж йому прогнозували, і зараз претендуватиме на те, що за два роки, коли в Угорщині будуть проходити е, нові парламентські вибори, Орбан взагалі може поступитися, якщо Мадяр буде зростати так, як він зростав досі. Важлива деталь. Е, Петра Мадяра не було на політичній карті Угорщини взагалі лише якихось чотири-п'ять місяців тому. Він з'явився от прямо перед виборами як альтернатива для Орбана і зміг досягти аж такого результату за такий короткий термін. І чому я кажу про те, що це зараз ще все вирішується? Тому що найбільше, як не те, що сенсація, а найбільший виклик, який зараз відбувається в Угорщині, це вибори не тільки в Європарламент, але й вибори місцеві, зокрема мера Будапешта. Ми всі розуміємо, що будь-які революції, напівреволюції, супермітинги, які мають призвести до зміни влади, вони мають проходити у столиці. І от там була справжня заруба між противником Орбана, чинним мером Гергеєм Корачонь, і його ну, головним провладним кандидатом, скажімо так, Давідом Вітезі, якого таємно підтримувала партія влади і який несподівано набрав, ну, доволі багато. Зрештою, зараз долю мера Будапешта вирішують кілька сотень голосів. От за першими підрахунками, антиорбанівський кандидат переміг із розривом в триста двадцять сім голосів. Ну, тобто це абсолютний мінімум.
Чи вдасться Орбану переграти це, підрахувати щось додатково, підлаштувати щось на свою користь, ми не знаємо, і це буде вирішуватися у найближчі дні. Якщо, зрештою, Орбан програє столицю, то є шанс, що за два роки ми побачимо і зміну влади в Угорщині. Але загалом європейські вибори завершилися далеко не катастрофічно для нас. Україна може бути впевненою у тому, що інституції ЄС будуть проукраїнськими, але виклики є серйозними. Ми будемо і надалі розповідати вам про європейську політику. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди. До побачення.